Мріяли вже сьогодні позасмагати під сонячним промінням у далекій Анталії. Натомість цілий день просиділи в Івано-Франківському аеропорту, очікуючи на виліт. Це про пасажирів авіарейсу 7129 з сполученням Івано-Франківськ-Анталія. Чому прикарпатці не змогли вчасно вирушити у теплі краї, дізнавались наші кореспонденти.
Виліт цього авіалайнера з Івано-Франківська був запланований ще на 12:00. Реєстрація повинна була розпочатися о 9:30. Проте не так сталося, як гадалося. Пасажири приїхали вчасно, а от виліт перенесли.
Сьогодні зранку на реєстрації рейсу до Анталії аеропорт відмовився починати реєстрацію, самовільно об'явив інформацію, що рейс PS 7129 з сполученням Івано-Франківськ-Анталія затримується до 18:30 київського часу по причині, які пов'язані з безпекою польотів. Аеропорт неодноразово повідомляв авіакомпанію МАУ, яка всі звернення ігнорує і до своїх туроператорів пасажирів дану інформацію не доводить. По питанню затримки рейсу звертатись до представника компанії МАУ. Нас вони не попередили.
Заручниками ситуації стали 160 пасажирів цього рейсу, серед яких чимало маленьких дітей. Сім'ї їхали на відпочинок. Впродовж дня люди змушені були сидіти у приміщенні аеропорту, як то кажуть, на чемоданах. На горіхи від знервованих пасажирів дісталося представнику турагентства, де вони придбали путівки.
Пропав людям день, ми ввечері приїдемо сьогодні, можливо, в Анталію, можливо, ми приїдемо. Але суть не в тому, чому діти повинні наші страждати і відчувати дискомфорт, коли вирішуються питання на іншому рівні. Бо тут ще озвучують інші питання, які озвучувати не варто, бо це може рівень розмов просто. Ми вимагаємо, щоб до нас вийшов будь-який представник аеропорта.
За коментарем щодо ситуації, яка склалася, ми звернулися до представників Івано-Франківського аеропорту.
Сьогоднішня ситуація є дивною, якщо не абсурдною. Але з усією відповідальністю хочу сказати, що вини адміністрації аеропорту Івано-Франківськ в цьому немає. 16 червня до нас приїхала інспекція державіадміністрації, яка своїм приписом наказала нам провести нам певні ремонтні роботи. В той же день були розіслані телеграми всім авіакомпаніям, які здійснюють авіаперельоти через наш аеропорт, що у зв'язку з необхідністю здійснення ремонтних робіт просимо перенести деякі рейси, які, ну, скажімо, по графіку ремонтних робіт співпадали, просимо перенести на чуть-чуть пізніший час. І І, ну, звичайно, що всі авіакомпанії пішли нам на зустріч. Однак діалогу з авіакомпанією МАУ чомусь не вийшло.
На підтвердження своїх слів представники аеропорту показують документи, припис та телеграми авіаперевізнику про заплановані роботи. В свою чергу перевізник каже, що не був про це попереджений. В результаті суперечки постраждали люди, які заплатили немалі кошти, щоб відпочити і оздоровитися, а отримали нервові стреси і дискомфорт.